Всім привіт! Готуємо класичне сабле, яке можна використовувати для основ чизкейку та інших десертів. В мисці збираємо просіяне борошно двісті сорок грамів, просіяна цукрова пудра сто грамів. Перемішуємо та додаємо одну чайну ложку розпушувача та один грам солі. Все перемішуємо та додаємо два жовтки та вершкове масло кімнатної температури сто п'ятдесят грам. Починаємо вимішувати рукою до однорідності, щоб вийшов гарний шматочок тіста. Пропорція розрахована на п'ятсот грамів готового сабле. Тісто повинно бути м'яке та добре відлипати від рук при виминанні. Беремо готовий шматочок тіста та розриваємо і розсипаємо крихтами на деко з пергаментом. За бажанням можна сформувати в вигляді печива. Ставимо в духовку приблизно на десять-п'ятнадцять хвилин. Після того, як печиво вже підрумяниться, дістаємо з духовки та ламаємо його ложкою. Перемішуємо та ставимо в духовку ще приблизно на дві-три хвилини. Готове печиво сабле дуже розсипчасте. Після того, як печиво повністю охолоне, можемо перебивати в дрібну крихту за допомогою блендера. Також сабле можна використовувати для трайфлів. В наступних відео я покажу, як зробити основу для чізкейка. Обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити. З вами була Кейткухня. До зустрічі!